Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Чому приурочили в Прилбичах створення «Саду перемоги» та де в Івано-Франковому організують благодійний концерт? Мої вітання, з вами Марія Канцелярист. Маємо час на підсумки.
Новини на Yantarne.FM.
І починаємо з новин країни. Європейський банк реконструкції та розвитку виділив десять мільйонів євро гранту для «Укренерго» на підтримку ліквідності компанії. Про це повідомляє «Укренерго» на своїй сторінці у Фейсбуці. Україна отримала двадцять автівок швидкої допомоги від уряду Південної Кореї. Про це звітує Міністерство охорони здоров'я. Там додали, що загалом у межах партнерства запланували двісті таких авто як донацію на понад дванадцять мільйонів доларів США від уряду Кореї.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних новин дня відбулось чергове вже тридцяте засідання виконкому міськради. Тут працювали з тем бюджету, майнових питань, транспортних і щодо тарифів на теплову енергію. Крім того, окрему увагу приділили і наданню важливих господарчих дозволів і соціальних послуг та матеріальної допомоги. Рятувальники в Новояворівській громаді провели позапланове відпрацювання населеного пункту в селі Старичі. Незважаючи на постійні застереження щодо обережного поводження з вогнем, залишається актуальною проблема порушень правил безпеки. Особливу увагу фахівці Де Ес Ен Ес звернули на помешкання, в яких проживають самотні люди та багатодітні родини. За час засідання комісії з питань захисту прав дитини прийняли декілька важливих рішень щодо соціально-правового захисту дітей. Зокрема, йшлося про надання дозволу на укладення угоди дарування та затвердження висновку про позбавлення батьківських прав і відмову в наданні статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Новини на Yantarne.FM.
І до важливих анонсів: у Прилбичах першого листопада відбудуться заходи, присвячені вісімдесятій річниці з дня смерті митрополита Андрея Шептицького. Програма заходів від одинадцятої години цього дня включатиме панахиду, молитви, літургію, розповіді про митрополита і висаджування вісімдесяти саджанців майбутнього саду перемоги.
Івано-Франківська селищна рада запросила всіх охочих на важливий благодійний захід. Його організували на підтримку Збройних сил України за участю народних і зразкових колективів. Дата третє листопада, місце проведення – зал засідань. Початок о шістнадцятій годині. І про погоду в п'ятницю в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс сімнадцяти градусів, уночі сім. Можливі пориви південно-західного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Тож оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. І це найголовніше за день, тож бажаю спокійного вечора та тихої ночі.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.